Від 50 до 100 клієнтів кожного місяцю стає на обслуговування в «Шатило і Партнери». І сьогодні, коли я проводив нараду, а ми після відпустки, роботи накопилося дуже багато, тому що не хотів вже проводити онлайн, сьогодні проводив наради вживу зі своїми керівниками. І керівник відділу ФОП каже, що дуже багато переходять від конкурентів, тому що, знаєш що?
Що?
Що цікавить, що не надають консультацій. Консультації, не комунікують, не виходять на зв'язок. А «Шатило і Партнери» за 2000 гривень на місяць, ну крім того, що робимо там ряд стандартних бухгалтерсько-юридичних моментів, звіти, податки, ліміти, книга, у нас заводиться група з кожним клієнтом, індивідуальна група. Лише за це можна на сьогоднішній.
Так ще можна і подзвонити, і просто спитати будь-яке питання.
Да. Та я більше тобі скажу, що ми ввели вже чергового бухгалтера. Ми на цьому, знаєте, там не просимо не спекулювати клієнтів, але якщо прям щось терміново, то клієнти можуть набрати у вихідний день і після 18:00, тому що у нас є черговий бухгалтер, який завжди на зв'язку.
Да.
Так я до чого веду, що група, в якій можна задати питання бухгалтеру, задати питання юристу і завжди отримати відповідь.
І навіть подзвонити в неробочий час.